Вітаю, шановні друзі, на каналі «Невідомі архіви», де ми розкопуємо забуті таємниці історії, культури та душі українського народу. Дякую за ваші вподобайки, які допомагають нам рости, і за підписку, яка робить нашу спільноту сильнішою та об'єднанішою. Будь ласка, поділіться в коментарях, звідки ви слухаєте нас сьогодні, чи то з Києва, Львова, Харкова, чи з далекої діаспори в США чи Європі. Напишіть у коментарях, до яких куточків світу доходить ця захоплююча історія. І обов'язково дивіться цей ролик до самого кінця, щоб розкрити для себе глибоку таємницю Мати Слави, древньої богині перемоги, сили та натхнення, яка і досі тихо надихає мільйони українців у їхніх щоденних молитвах, у боротьбі за свободу та в пошуку внутрішньої сили, роблячи нашу націю незламною перед будь-якими випробуваннями. Друзі мої, шановні глядачі та слухачі, сьогодні ми з вами зануримося в самі глибини української душі, в ті потаємні куточки, де ховаються вікові таємниці, емоції та символи, що формують нашу ідентичність як нації. Слава Україні! Ці потужні, надихаючі слова лунають скрізь навколо нас, на гамірних вулицях українських міст, у мелодійних піснях, що співаються на фестивалях і в родинних колах, на фронті, де наші захисники борються за кожен клаптик рідної землі. Але що насправді ховається за цими словами, які стали національним гаслом? Яка глибока символіка стоїть за ними і чому вони викликають такі сильні емоції? Хто така ця загадкова Мати Слава, якій українці присвячують свої найщиріші молитви, шукаючи в ній сили та захисту? Кому насправді моляться українці в моменти радості та горя? Чи то Всевишньому Богові, який дарує надію, чи то своїй родині, що є основою всього, чи то самій рідній землі, яка годує та оберігає нас поколіннями. Це не просто суха історична розповідь чи набір фактів. Це справжній вогонь, що палає в серцях мільйонів українців по всьому світу. Це емоційний вир, що змушує серце битися швидше, а душу тремтіти від гордості та болю. Готові вирушити в цю подорож крізь час і простір, відчути пульс історії на власній шкірі? Тоді давайте не зволікаймо, почнемо з самих витоків, з тих перших іскор, що запалили цей вічний полум'я. Уявіть собі, друзі, атмосферу середини 19 століття. Епоху, коли Україна була під гнітом імперій, а народ шукав способи виразити свою волю до свободи. Саме тоді, в ті бурхливі роки, великий поет і пророк українського народу Тарас Шевченко вперше вплітає в свої рядки слова «Слава Україні», роблячи їх не просто фразою, а справжнім криком душі поневоленого, але незламного народу, що прагне незалежності та гідності.
Це були не порожні слова, це був емоційний вибух, заклик до пробудження. У 1846 році Пантелеймон Куліш, близький друг Шевченка, у своєму листі до нього пише «Слава Україні!», і ці слова стають символом єдності інтелігенції. А вже в Кобзарю 1860 року вони лунають як потужне гасло, що надихає покоління. Микола Костомаров, Павло Чубинський та інші видатні діячі додають свої варіації, збагачуючи цю фразу новими відтінками сенсу. Але справжній вибух популярності та сили приходить під час Української революції 1917-921 років, коли Україна намагається вибороти свою державність у вихорі війн та хаосу. Чорні запорожці Української Народної Республіки, УНР, віталися саме так: «Слава Україні! Козакам слава!», підкреслюючи спадковість від козацьких традицій. Повстанці Холодного Яру, ті відважні борці в лісах, кричали «Слава Україні! Україні слава!», і ці слова ставали їхньою бронею в боях. А вже в 20-му році наказом головнокомандувача Михайла Омельяновича Павленка це гасло стає офіційним вітанням армії УНР, закріплюючи його в історії як символ військової честі. Уявіть собі солдатів у холодних окопах, оточених ворогами, які шепчуть ці слова перед атакою. Емоції переповнюють їх, серце б'ється в унісон з ритмом барабанів, а душа наповнюється непереможною силою. Це не просто гасло, це справжня молитва за свободу, за право жити на своїй землі, за майбутнє дітей та онуків, молитва, яка передається з покоління до покоління. Тепер перенесемося в міжвоєнні роки, період 1920-х, 1930-х, час таємних змов, підпільної боротьби та героїчних жертв, коли Україна опинилася під ярмом нових окупантів. У 1925 році в Легії українських націоналістів з'являється нова варіація «Слава Україні! Героям слава!», яка швидко поширюється в організації українських націоналістів під проводом таких лідерів, як Андрій Мельник та Степан Бандера, а згодом в Українській повстанській армії УПА. «Навіки слава!» – кричали партизани в густих лісах Волині та Карпат, де кожен день був боротьбою за виживання. Уявіть собі нічну темряву, тріскотіння вогнища в лісі, де воїни збираються навколо, моляться перед старовинними іконами, але в їхніх словах не тільки звернення до Бога, а й шана рідній землі, героям минулого та майбутнім поколінням.
Це був час, коли гасло стає універсальним символом опору проти польської окупації, німецьких загарбників, радянських репресій, проти всіх, хто намагався зламати український дух. Емоційний пік цієї епохи – розповідь про Юрія Горліса-Горського, автора книги «Холодний Яр», який детально описує, як ці слова надихали повстанців на неймовірні подвиги, на самопожертву заради ідеї. Серце стискається від думки про те, скільки крові було пролито за цю славу, скільки життів віддано, щоб ми сьогодні могли вільно вимовляти ці слова. Це історії про матерів, які втрачали синів, про братів, які йшли в бій пліч-опліч, про незламну віру в перемогу, яка робила звичайних людей героями. А тепер, друзі, ми підходимо до самої суті, до таємниці, яку приховували століттями в глибинах слов'янської міфології та української спадщини. Хто така Мати Слава? Мати Слава, або Матір Сва, як її ще називають у древніх переказах, це древня богиня перемоги, сили та натхнення в слов'янській, зокрема українській рідній вірі, яка сягає корінням у часи, коли наші предки поклонялися природі та духам. Вона є втіленням духу Великої Матері Лади, хранительки роду слов'ян-русів, богинею, яка оберігає від зла та дарує перемогу в битвах. Богиня війни, перемоги, чеснот і шляхетності – ось хто вона така, фігура, що уособлює все найкраще в людській душі. Уявіть собі драматичну картину. Над полем кривавої битви з'являється золота птаха, символ Мати Слави, яка надихає воїнів на подвиги, даруючи їм надлюдську силу та мужність. Легенди кажуть, хто у славі загине, той життя буде мати з богами, підкреслюючи, що смерть у бою за правду веде до вічного життя в раю. Вона – матір сонця, богиня Ірію, небесного раю, де душі героїв знаходять спокій, а її герб – ясуня ясна, символ чистоти та світла. Українські воїни-русичі, наші далекі предки, молилися їй перед кожною битвою, просячи благословення на перемогу, на захист родини та землі. Сьогодні, в родновір'ї, відродженій рідній вірі українців, яка повертається до коренів після століть забуття, їй присвячують спеціальні обряди, ритуали з вогнем, піснями та дарами природи. Емоційний момент цієї історії. Уявіть сучасних українців, які в скрутні часи, під час війни чи особистих криз, шепочуть «Мати Славо, дай перемогу, дай силу пережити це», і відчувають, як древня енергія наповнює їх. Це не просто забобони чи міфи, це глибоке коріння, що живить нашу націю, робить нас стійкими, як дуби в лісі, і надихає на нові звершення.
Але давайте тепер поговоримо про те, кому моляться українці сьогодні, в нашому сучасному світі, де віра переплітається з реальністю, а традиції еволюціонують.
За свіжими даними соціологічних опитувань, близько 59% українців ідентифікують себе як православні, переважно належачи до Православної церкви України, яка стала символом незалежності від московського впливу, хоча частина все ще пов'язана з Українською православною церквою Московського патріархату, яка нині під сильним тиском через свої зв'язки з РФ і сприймається багатьма як інструмент ворожої пропаганди. Близько 8% – це греко-католики з їхньою унікальною традицією, що поєднує східний обряд з католицькими догмами. 2% – римо-католики, переважно на заході країни, а також протестанти, мусульмани в Криму та Татарстані, юдеї та інші меншини. Багато людей, особливо молодь, заявляють себе невіруючими або агностиками, але в моменти кризи, під час війни, хвороб чи втрат, всі ми звертаємося до вищого, шукаючи розради. У храмах, чи то величних соборах Києва, чи скромних церквах сіл, українці моляться Богові за мир і благословення, Богородиці за захист і милосердя, святим за заступництво в конкретних справах. Але в цих молитвах завжди присутня шана за Україну, за її героїв, за землю, яка є святою. Емоційна історія, що ілюструє це. Під час Євромайдану 2013-2014 років, коли народ повстав проти корупції і тиранії, люди на колінах співали «Боже великий єдиний, нам Україну храни», і ця молитва лунала як гімн, об'єднуючи серця. А на фронті, де наші воїни захищають кордони з 2014 року, лунає молитва українського націоналіста «Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого», де переплетення християнства з патріотизмом створює унікальну духовну силу. Це не просто релігія, це глибоке переплетення віри з національною ідентичністю, де древня Мати Слава гармонійно співіснує з сучасними християнськими традиціями, роблячи українську душу багатогранною та незламною. Сьогодні, в наш час війни та викликів, ми бачимо, як патріотизм і віра переплітаються в єдине ціле, створюючи потужний щит для нації. Слава Україні! Героям слава! Це не просто слова, це офіційне вітання Збройних сил України з 2018 року, закріплене законом, що лунає на парадах, казармах і на передовій. Воно зображено на банкнотах гривні, на формі футболістів національної збірної, в промовах президентів і лідерів, стаючи частиною повсякденного життя. Під час війни з 2014 року, а особливо з 2022-го, це гасло перетворилося на справжню молитву за перемогу, за повернення миру. Уявіть собі солдата на передовій, в холодному окопі під обстрілами, який шепоче ці слова як заклинання, набираючись сили від предків.
Емоційні приклади з життя. Ще в 95-му році Білл Клінтон під час візиту до Києва вигукнув «Слава Україні!», показуючи солідарність світу. Флешмоби по всьому світу, від Нью-Йорка до Сіднея, де люди тримають плакати з цими словами, підтримуючи Україну. Навіть заборона цього гасла в РФ як нацистського тільки робить нас сильнішими, бо воно стає символом опору тиранії. А Мати Слава, вона живе в душах сучасних українців, як символ перемоги, яку ми неодмінно здобудемо, надихаючи на щоденні подвиги в тилу та на фронті, роблячи нашу боротьбу святою справою.
Давайте тепер зануримося в емоційні історії, які ілюструють цю тему, роблячи її живою та близькою кожному з нас. Ось розповідь про воїна УПА з 1940-х років, який у густих лісах Волині, оточений ворогами, молився Мати Славі перед кожним боєм, просячи сили для себе та товаришів, і виживав у неймовірних умовах завдяки цій вірі. Сучасний захисник на Донбасі, який носить амулет з символом Мати Слави, золотою птахою, і вірить, що вона оберігає його в бою, як оберігала предків. Або жінка на Майдані в 2014-му, яка під градом куль і сльозогінного газу шепотіла «Слава Україні!», черпаючи сили з цього гасла, щоб стояти до кінця. Це емоції, що переповнюють, сльози горя за втраченими, гордість за героїв, вогонь в серці, що не згасає. Українці моляться Богові за мир і зцілення, героям за приклад мужності та самопожертви, Мати Славі за перемогу в битвах життя. Це наша колективна сила, що робить націю єдиною, незважаючи на всі випробування, і надихає на нові звершення в майбутньому. Друзі мої, шановні глядачі, слава Україні та Мати Слава – це не просто елементи минулого, забуті в архівах, це наша глибока сутність, основа того, ким ми є як народ, те, що пульсує в кожному серці. Кому ми молимося в кінцевому рахунку? Собі самим, бо в нас закладена сила предків, рідній землі, яка дає нам коріння та крила, предкам, чиї подвиги надихають нас щодня. Підпишись на канал, якщо тобі сподобалося, лайкни цей ролик, щоб алгоритми YouTube поширили його далі, і обов'язково поширюй посилання. Нехай ця історія дійде до кожного куточка світу, надихаючи людей на розуміння та солідарність. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в наступних випусках «Невідомих архівів», де ми розкриємо ще більше таємниць.